Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні ми починаємо розділ перший «Лінійні рівняння з однією змінною», в якому ви пригадаєте основні властивості рівнянь з однією змінною, ми вчили їх в 6 класі, ознайомитеся з таким поняттям, як лінійне рівняння з однією змінною, і навчитеся їх розв'язувати. А також ми будемо розв'язувати рівняння, які зводяться до цих, і задачі будемо розв'язувати за допомогою цих рівнянь. Починаємо темою загальні відомості про рівняння. Треба сказати, що з рівняннями ви знайомі ще з початкової школи, і багато їх ми розв'язали і в п'ятому, і в шостому класі. І ви побачите, що лінійні рівняння ви розв'язувати вмієте. Впродовж багатьох століть алгебра розвивалася як наука про рівняння. Рівнянням називають рівність, ви це знаєте, яка містить змінну. І основні відомості про рівняння ви вже знаєте. Ліва частина рівняння – вираз, записаний зліва. Права частина рівняння – вираз, записаний праворуч. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Про число, яке є коренем рівняння, говорять, що воно задовільняє рівняння. Різні рівняння можуть мати різну кількість коренів. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або довести, що коренів немає. Ну і знову ж таки нічого нового такого зараз ви не почули. Рівносильні рівняння – оце, мабуть, нове словосполучення. Рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні і ті самі корені. Рівносильними вважають і такі рівняння, які коренів не мають. Тож, щоб перевірити рівносильні рівняння чи ні, знайдемо їхні корені і подивимось. Звертаю вашу увагу на приклади, які розв'язані в підручнику. До них ви завжди можете звернутися для того, щоб подивитися, як розв'язати подібне завдання. Властивості рівнянь ми з вами вчили в 6 класі і говорили, що будь-якій частині рівняння можна розкрити дужки, звести подібні доданки. Тож, якщо ми це зробимо, то одержимо рівняння рівносильне даному. Можна перенести доданки з однієї частини рівняння в другу, змінивши знак цього доданка на протилежний. І якщо ми це зробимо, то одержимо рівняння рівносильне даному. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля, то одержимо рівняння рівносильне даному. Все це ми вчили в 6 класі. І знову ж таки є приклад, як з'ясовувати рівносильні рівняння чи ні.
Так, і ось таке оформлення, можна так. Рекомендую вам знайомитися з історичними відомостями, прочитайте про тих людей, про які дійшли до нас, дійшла інформація. І тепер ми переходимо до тренувальних вправ. Перший рівень – завдання усні, завдання вкрай прості. Ставте відео на паузу і виконайте ось ці завдання, потренуйтесь, це все легко. Перевіримо, який з записів є рівняння. Відповідь обґрунтуйте. З цих записів рівняння лише третє, тому що в ньому міститься невідома і це рівність. Номер 85. Чи є число 4 коренем рівняння? Нам треба замість х підставити число 4 і порахувати. 2 помножити на 4 дорівнює 8. Вірно? Вірно. Так. Число 4 є коренем рівняння. 4 мінус 2 дорівнює 3. Ні, невірно, воно не є коренем рівняння. 2 помножити на 4 – 8, мінус 3 дорівнює 6. Це невірно. Ні. 32 поділити на 4 дорівнює 8. Вірно. Тож у четвертому число 4 є коренем рівняння. Так само і номер 86. 3 плюс 5 дорівнює 8. Так. 2 помножити на 3 дорівнює 9. Ні. 3 мінус 4 дорівнює мінус 1. Так. 3 поділити на 3 дорівнює 0. Ні. Яке з чисел є коренем рівняння х в квадраті дорівнює 2х плюс 3? Ну, якщо ми підставимо 0, буде 0 в квадраті 0, 2 помножити на 0 – 0, і буде 0 дорівнює 3. Ні, це невірно. Мінус 1 підставимо, мінус 1 в квадраті 1, зліва 1, 2 помножити на мінус 1 – мінус 2, і додати 3 теж буде 1. Тобто це число є коренем рівняння. Якщо підставимо 1, у нас буде дорівнювати 1, а справа 5, ні. І підставимо 3, 3 в квадраті 9, 2 помножити на 3 – 6 і плюс 3 – 9. 9 дорівнює 9. Доведіть, що кожне з цих чисел є коренем рівняння. Ну і перевірте, чи є рівносильними рівняння. Потренуйтесь самі, поставте відео на паузу.
Щоб довести, що кожне з чисел є коренем рівняння, давайте їх підставимо. 1,2 в квадраті – це 1,2 помножити на 1,2. Буде 1,44. Рівність правильна, отже, число 1,2 є коренем рівняння. Так само мінус 1,2 в квадраті буде додатнє, і рівність буде правильна, отже, число мінус 1,2 є коренем цього рівняння. Щоб дізнатися, рівносильні рівняння чи ні, треба порахувати їхній корінь. Тут у нас х дорівнює 5 мінус 2 – 3, а тут у нас х дорівнює 1 помножити на 3, тобто мають однаковий корінь, рівняння рівносильні. Тут х дорівнює 7 плюс 3 – 10, а тут х дорівнює 18 поділити на 2 – 9. Рівняння не є рівносильні, бо мають різні корені. Переходимо на третій рівень, на рівень достатній, оцінка 7, 8, 9. Поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, потренуйтесь. Доведіть, що коренем рівняння є будь-яке число. Давайте розкриємо в лівій частині дужки. І що ми отримаємо? Отримаємо 2х мінус 6. І справа 2х мінус 6. Тож, якщо підставляти замість х будь-яке число, права і ліва частина буде однаковою. Тож, коренем цього рівняння є будь-яке число. В другому перенесемо y справа наліво з мінусом, а мінус 7 вправо з плюсом. І тоді у нас вийде y мінус y 0, 0y, і 0 дорівнює 7, рівність невірна, таке рівняння коренів немає. Складіть рівняння, що має єдиний корінь, число мінус 2. І два корені числа 5 і мінус 5. Я не знаю, яке рівняння ви склали, я покажу свої найпростіші. Х додати 2 дорівнює 0, значить перенесемо 2 з мінусом, буде х дорівнює мінус 2. І ось таке рівняння х мінус 5 помножити на х плюс 5 дорівнює 0, тож кожне з множників може дорівнювати 0, а значить корені 5 і мінус 5. З'ясуйте, не розв'язуючи рівнянь, чи є вони рівносильними. Ви можете звернутися до розв'язаного приклада у підручнику в параграфі. Відкрийте книжку, подивіться туди. Або, значить, що тут можна зробити, те й зробіть. Розкрийте дужки там, чи зведіть подібні доданки. Зупиняйте відео. <clears throat> В першому я розкрию дужки. У мене буде перше рівняння 4х мінус 8 дорівнює 19. І друге таке саме. Раз вони однаково виглядають, то і корені у них однакові, вони рівносильні. В другому зведемо подібні доданки 2х мінус 3х, а справа буде 5 плюс 3. І подивилися, друге рівняння таке саме. Однаковий запис рівняння, однакові корені. Рівняння рівносильні. Можна і не розв'язувати до кінця. В третьому я поділю на 8. В першому рівнянні праву і ліву частину. Тут буде х мінус 3, а тут буде 5. І друге рівняння має такий самий вигляд. Рівняння рівносильні, вони мають однакові корені. В четвертому я помножу перше рівняння, праву і ліву частину на 3. То тут буде 2х, а тут буде 33. Рівняння мають однаковий вигляд, мають однакові корені, рівняння рівносильні. Я записала рішення цього завдання не так, як розв'язано в підручнику. Ну, тож можна і так, і так, дивіться. І четвертий рівень, чи має розв'язки рівняння. Завдання, хоча й на четвертому рівні, але дуже прості, проаналізувавши, тут можна зробити висновки. Зведіть подібні доданки або якось там проаналізуйте, подивіться. Розв'яжіть це завдання, поставте відео на паузу. І так, в першому ми перенесли х вправо з плюсом, буде х плюс х 2х, а справа буде 2 мінус 2 – 0. Якщо 2 помножити на 0, буде 0. Тобто один корінь має рівняння х дорівнює 0. В другому перенесли х з мінусом, х мінус х – 0, 0х. І 3 перенесли з мінусом вправо, теж 0. 0х дорівнює 0, таке рівняння має безліч розв'язків. На яке б число ми не помножили 0, все одно вийде 0. Тобто будь-яке можна підставляти замість х. В третьому х перенесли з мінусом, буде 0х, а одиничку перенесли теж вправо з мінусом. 0х дорівнює мінус 2. Таке рівняння розв'язків немає. Четверте, 0х дорівнює 0 має безліч розв'язків. 0 помножити на якесь число дорівнює 3. Такого бути не може, розв'язків немає. Шостому розкриємо дужки 5х мінус 5 і справа 5х мінус 5. Права ліва частина однакові, рівняння має безліч розв'язків. Сьоме, 0 поділити на х дорівнює 0 має безліч розв'язків. І восьме, 2х мінус 6 дорівнює 2х мінус 7.
Коли перенесемо 2х вліво з мінусом, тут буде 0х, а 6 перенесемо справа, тут буде, вправо з плюсом буде мінус 1. 0х дорівнює мінус 1. Розв'язків таке рівняння немає. Я думаю, ви справилися з цим завданням і ви ще можете потренуватися. Якщо не справились, у вас для цього є номери блакитного кольору. Повторюйте правила, повторюйте таблицю множення, вивчайте правила, які нові або нові поняття, і досягайте своїх вершин. Я вам щиро цього бажаю. До зустрічі!